Ну, вони знають, що ми будемо зараз Крим відрізувати і так далі. Насчет ядерної загрози я не бачу ядерної. Ну, якби я навіть не дивився насчет ядерної загрози. На даному році немає. Але в цьому році, в середині осені, ми вже будемо, кажу, буде перебитий перешийок. І буде по мостові теж в жовтні це відбудеться, скоріше за все. Ну, часом воно, звісно, обманює по періодах, але в цьому році повинно бути. Зараз дуже загострений період, навіть без астрології. Видно, що будуть сюрпризи, і зі сторони ЗСУ будуть сюрпризи, і по Криму ми дивилися з різних моментів. Просто питання часу, воно там може зміщуватися, але по Криму буде, ну, скажімо, як мінімум міст, як мінімум цей перешийок. А відповідно потім, ну, як так сказати, показує, що, ну, вони не так переживають за свою цю, до речі, за Курську область, вони до неї якось відносяться навіть, ж колись Україна була. От, і там навіть україномовні люди в селах живуть так само, як і на Донбасі, там українською говорили. Це ж великі міста, тільки росіянам заселили, у нас союз той. От, от якось в Росії до Курської області, оце ж, вони відносяться якось так. Їм це не цікаво. Ну, понятно, що це політично треба, але якогось такого трепету в них нема. Ну, що це російське навіть, якось так. А от Крим вони вважають своїм однозначно. Тобто оце через то Путін показує вагу цього Криму, що, ну, якби ви попробуйте, побачите, що буде. Ну, тобто це такий знаковий момент. Це не значить, що її будуть використовувати ядерну зброю, от, але, ну, бо вони бояться. А тут зараз, наскільки я дивлюся, восени буде сильно змінена, не то що масштабність сил, а буде змінена така картина. Тобто зараз, як картина помінялася, що наші війшли в Курськ, да? Ну, не в Курськ, Курську область. От, і якщо ще буде те, що ми дивилися, там захват цієї електростанції, не буде її захват, але буде обхід з різних сторін, якось важливо, можливо, може ще якогось стратегічного об'єкту в Росії важливо. Це буде, до речі, наша козирна карта, якщо буде атомна електростанція у нас. Тоді питання ядерної зброї чи атаки ядерної, воно буде зменшитися набагато. Тому що якщо вони десь, не дай Бог, захочуть скинути на нашу територію ядерну зброю, то, наприклад, ми можемо підірвати Курську. Ну так, як логічний такий момент. То в кінці кінців це буде такий один із важелів стримування. Тобто це такий дитячий момент, але тим не менше стратегічний момент може бути. Ну, я не бачу, що ми туди заходити будемо, чи близько біля цієї атомної їхньої електростанції, але що вона буде в якомусь такому напівоточенні, чи в легкому доступі, чи контролі наших сил, щось таке воно може бути.
От, це перший момент. І просто, якщо так подивитися, за осінь має змінитися така картина. Тобто навіть зараз змінилася. Коли ми на курс зайшли, це вже якось дивно звучить. Так? Тобто тут ми оборонялися, тут ми нападаємо. Питання просто ще з Сходом, так? Оце, з тим, що вони там давлять. От, на Покровську дуже сильно. Але, ну окей, вони, якщо вони давлять, так само, як ми рік назад хотіли до цього перешийку дійти кримського, ми там два рази попробували, і на цьому 15 чи скільки менше, 7 кілометрів пройшли, вони пройшли 50. Ну, тобто видно, що в них сильонок у них побільше, ніж в нас, скажімо так, йти. І в них, ну, у них просто оці каби і так далі, і щось воно не вирішується ніяк. От з тими кабами вони змітають. Це один момент. Але якщо, я казав, що це буде такий чорний лебедь, ну, Курськ, а якщо ми Крим відріжемо, да, тобто буде, навіть ми дивилися, якими ракетами буде по мосту удар робитися. І також якимись цікавими такими новою зброєю буде по залізниці ці розрушуватись. Притому воно буде, вони тільки відновлять і опять буде. Де тільки приїжджають відновлювати, знову буде розрушуватись. Тобто Крим буде в оточенні. Будуть самі ці випливати частини навіть їхніх. От, і як картина поміняється, якщо Крим ми будемо контролювати, притом туди можна ще й прилітати, там, наприклад, десант може під'їхати наш, чи підлетіти, наприклад. Там сили будуть значні, але якщо це буде Крим і Курськ, і вони тут ніде не рухаються, да, то це вже буде серйозне питання для перемоги. Тобто нам не треба заходити в Крим, щоб його відрізати, щоб його контролювати. Просто треба відрізати два доступи до Криму і все. І вони нічого не зроблять. Ну, вони там будуть підпливати, пробувати і так далі. У нас море ми контролюємо, скажімо так, в більшості. Вони його не контролюють дронами, ми контролюємо. Так що, і якщо так подивитися на картину, як вона повинна помінятися за цю осінь, то цікаво буде. Тобто, якщо ми ще в Крим почнемо контролювати, то взагалі оце все, що почалося, воно буде дуже, дуже дивно виглядати. Якби картина змінюється на наш контроль. Але буде жорстко зараз. От, і вони цю ядерну зброю туди завозять і так далі. Вони ж під Білорусь теж завезли. Ну і що? Білорусь там, ну, щоб показати, що, не знаю, що вони там показують, що для Європи показати, що вони серйозно настроєні. Ну, Білорусь як стоїть, так і стоїть, і вона нікуди не буде рипатися. Тобто вони будуть спокійно собі там самі. Ну, якби, хто каже, що з Білорусі нападає і так далі. Ну, нема Білорусі. З самого початку війни я бачу, що не буде з Білорусі. Да? Постійно говорила перший рік, просто чуть ли не кожен перший, що будуть нападати. Ні, ну не напали. Да. Потім про ядерну зброю я бачив, що, не знаю, кричали в 22-му році скинуть, в 23-му році там, і Ну, розказували і передбачали. Ну, не видно, що ядерну зброю скинуть. Є деякий момент, що може бути в 25-му, ну, в 25-му році, вже з другої половини 25-го року, більше загроза, ніж зараз. Але потрясати ядерною зброєю, показувати значимість Криму для Росії — це дуже важливий момент. Вони, ну, ніяк не захочуть з тим Кримом розставатися. Це для них такий символ. Вони готові все віддати, тільки не Крим. Навіть кусок Росії готові віддати, але тільки не Крим. Через то, ну, будемо бачити, як воно буде. З однієї сторони, нам наобіцяють багато в Рамштайні, <clears throat> наскільки я бачу. Буде такий момент. Але чи дадуть багато? Ну, думаю, що не зразу. Прям, що нам сильно так, ну, що сильно це змінить щось, ну, пообіцяють там F-16, да, потім пообіцяють якусь машини, я дивлюся, багато якихось машин буде. Ну, це, можливо, танки, може, якісь там Бредлі, щось буде таке цікаве. От. І, можливо, після Рамштайну буде дещо змінено, ну, скажімо, потуги України, куди вона може дострілювати. Можливо, дадуть деякі дозволи, що вона може буде далі дострілювати. Але я не бачу, що сильно такого щось великого. Це може навіть не після Рамштайну, може пізніше буде. Не прям щось сильно таке велике і значне прям Рамштайн не відбудеться. Ну ні. Це ініціатива президента була. Тобто він так порахував, що треба так зробити. Ну і під певним тиском ситуації, яка склалася з війною, от, з втратами, можливо, з корупцією зв'язані моменти, але іменно щось не справлялися ці міністри, чи якось треба там було зробити певний рух. Ну, в принципі, дуже багато, да, тут фінансове питання дуже гостро стоїть. Тут корупція, напевно, от вона якраз є. Воєнна корупція, я би так сказав. Можливо, він не може їх так устранити, так далі, тобто він хоче якось їх там поміняти місцями, щоб в них не було якихось таких, скажімо, ну, доступів до своїх старих лавочок, грубо кажучи, так. От, це, да, ініціатива президента в тому плані, наскільки я бачу по карті. Будуть. Це буде навіть в ближньому оточенні президента, і сам президент, і його вертикаль буде дуже зараз напрягатися. Того, що, ну, зараз так, якби така складна, дуже піковий такий момент. Перше, ростуть ціни, наскільки я дивлюся. Потім, наскільки видно, да, і будуть ще підростати на бензин, а відповідно, якщо бензин хоч трошки підросте, підросте все в ціні. Підросте і газ, і продукти підростуть, бо це все довозиться. От, а воно буде підростати. От, а це, ну, незадоволення людей і так далі. Ціни завжди не подобаються людям, коли вони ростуть. І, відповідно, ну, це один момент. А другий момент, ми дивилися, що, ну, і всередині, якби багато хто там з тих корупціонерів, ну, взагалі, якби оця вся політика і ситуація, що зараз складається біля офісу <clears throat> президента, його самого, вона його буде розхитувати. І, відповідно, йому треба буде якісь, ну, не знаю, може він дивиться там, де дуже сильно ненадійно, він буде це якось контролювати чи щось робити з цим, щоб якось це сильно не розхиталося. І в кінці осені, після виборів в Америці, і це просто після виборів, я кажу, як дату, а не як якусь, що на нас буде впливати напряму в кінці осені. От там якісь будуть перестановки ще. Ну, взагалі повинні бути перестановки. Зараз ми прийшли, оця осінь, це така буде велика перестановка. Тобто там багато чого буде мінятися. Да. Ну, я все-таки зараз скажу, по Рамштайну тут цікаво, так, з однієї сторони щось будуть давати. Ну, до речі, по фінансах пообіцяють точно багато. От, чи дадуть стільки, як пообіцяють, тут ще якісь такі під питанням стоїть. Але все рівно буде цікавий для нас Рамштайн. Це я завершу питання, бо я так трошки люблю аналізувати паралельно. Значить, у вас насчет Покровська, так? Ну, Покровськ повинен вистояти. Тобто Покровськ, Покровськ зупиняться, Росія, скажімо, умовно. <clears throat> Вони зупиняться і навіть вони не візьмуть цього міста, що біля Покровська, я його постійно неправильно називаю. От, ну, частину вони там щось можуть взяти, але не буде таке, що вони Мирноград. Да? Тобто не буде такого, що прям... Ми дивилися, що, можливо, половина навіть Мирнограда вони захоплять. Але то, що Покровськ, ні. Покровськ, я дивився ще раніше по Прашні, що це буде добре. Ну, для нас ми все-таки вистоїмо. І це, думаю, що такий важливий момент з Покровськом буде. Ще раз, так.
Дякую вам.
Тобто ми Покровськ вони не візьмуть. Не повинні. Тобто я дивився, що це Це ще коли це задавалося питання, ну, може, тиждень назад, чи якраз, що там будуть перестановки, там складнощі є, але при певних маніпуляціях, ну, там, то, що сказав Сирський, при певній увазі нічого не буде. Вони не зможуть взяти. Ні, вибори не мали відбутися цьогоріч весною, партнери на це не давили. Ну, давили, може, лобі російські, так? От, ну, відповідно, якісь частини, ну, і всередині теж є бажаючі. От, це все укріпити, але розпустити Верховну Раду. Ну, давайте ми старим добрим методом. Любе число назвіть, любе.
936.
Є велике число.
Сказати менше?
Та ні, не треба. Треба трошки тоді порахувати. Не бачу, що вони розпустять. Все-таки це так, якби, можливо, бажання є. Бажання є це все зробити. От, щоби там розпустити їх так далі, але думаю, що не розпустять. Ну, в крайньому разі не зараз. Пізніше, можливо, ну, не зараз. Трошки ще до цього є ще час. Через 2 місяці буде якась інформація про це, але думаю, що рік точно Рада це втримається. От, якісь нові машини, можливо, якісь нові ракети, щось буде таке. Ну, в принципі, нам дадуть. Це не значить, що вони не дадуть. Ну, прям, що це масштабно так, що це буде ого, так дуже багато. Думаю, що ні. Але то, що дадуть щось, і це не просто буде там пусте місце, там далеко, ну, дадуть. Ну, я не бачу, що це буде занадто там, що ми сильно від цього будемо жирувати, скажімо так. Ну, в межах якихось рамках буде даватися все рівно. Ну, тобто, оця лінія фронту, вона буде колихатися, так от, східний напрямок. Дніпропетровськ це трошки далі, ну, не так далеко, звісно. На сході, оцей східний схід, він буде то сюди, то туди трошки рухатися, так от. От, але він не буде значною мірою рухатися. Є моменти зв'язані, я казав, що це буде от біля Курськ, да, і там ще десь Білгород, і потім ще біля Харкова там їхній буде провальний момент, і наші перейдуть туди, і ще будуть, верніше, з Білгорода ззаду будуть їх піджимати. Такий може бути момент. У нас буде гібридний момент, не буде прямого такого контрнаступу, і наскільки ми дивилися, буде обстріли. Ну, Крим, так, питання по Криму воно є, і Крим він буде ізольований.
Але не тим, що ми туди заїдемо, там, скажімо, там якось частково і навіть поїзда не будуть їздити по ньому. І також перешийок отой, що зараз вони зробили цю через Маріуполь, там, не знаю, чи як вони там зробили, ну, перешийок з Криму на сушу, да, він теж буде контролюватися ЗСУ. Тобто Крим буде з двох сторін контролюватися. <clears throat> Відповідно, там буде вибиватися. Ось така операція, да, буде. Ну, має бути, наскільки я дивлюся. Я вже по Курській області робив деякі відео. Ну, по-перше, Курська область, якщо ми дивимося, Суджа, да, що таке Суджа? 5 тисяч там, по-моєму, народу. Що таке Покровськ? 60 тисяч, скільки там народу, да? Що таке 5 тисяч? Це маленьке село у нас в Україні. Ну, у нас це велике село або якесь малесеньке СМТ. Да, тобто це, ну, дуже маленьке місто. Да, там вони взяли, ну там нема таких об'єктів. Ну, з позиції воєнної там Росія розуміє, по-перше, що, наприклад, ми не можемо в глибину сильно йти, тому що в глибину там не дозволяють, ті самі атакамси нам не дозволяють далеко бити по їхній території. Ну, чисто стратегічно вони розуміють, скажімо так, що сильно вкладатися в цю тему, чисто отак от стратегічно, по воєнній манері, немає змісту. От, але політичне значення і для нас стратегічне в плані такого натхнення, і, в принципі, і стратегічне в плані потім обміну територій, перемовин, це має значення. От чого Росія туди не йде? Ну, того, що зараз відтягувати сили звідси і перекидати туди, ну, якби, як ми дивилися, вони трошки недооцінюють цього. Ну, вони не будуть знімати сили ніякі, <clears throat> в крайньому разі, оцього з цієї кишки, які вони зробили. От на Покровськ, може, десь там трошки познімають, але, ну, якби не бачать вони такої загрози. Там, ну, стратегічно для них ніякої загрози. На Москву ніхто не піде. Глибше вглиб Росії можуть трошки піти. Можуть ширину піти, ну і теж до тих мостів і так далі. Що вони там зробили? Ми дивилися, що наші, ну, якби там буде розширення території, хоча я дивився, що буде і вглиб. І, можливо, це буде до їхньої атомної електростанції дійти, або до якогось стратегічного об'єкту буде рух. <clears throat> Ну, зараз будуть говорити багато, але цей рух можливий буде тільки тоді, коли ми почуємо, що Америка нам дозволила трошки далі стріляти своєю зброєю, своїми тими атакамсами, чи якісь нові ракети передадуть, і тоді щось може бути. От, бо зараз є обмеження. Я так думаю, що обмеження іменно з цьому. Бо ми бачили обмеження, але конкретно чи це кажуть, скоріше, що там ніхто нічого не каже, але просто, що, ну, є якби домовленості, да? По далині цієї зброї і так далі. От. Ще буде і харківський напрямок активізуватися пізніше трошки. Ну, може, це в наступному місяці. Але там вони не доб'ються результату. Навпаки, ми там доб'ємося.